Ну що ж, дійшла черга і до експертів на темі війни. Є й такі, на жаль. І ви все про них знаєте, бо, звичайно, дивитеся. Ну навіщо далеко ходити, коли є умовний Арестович, на якого западають всі, бо це успокоїтельне для душі. От визнайте це, дивитеся. Може, краєчком ока, але все ж дивитеся. Стільки смертей та горя навкруги психіка не витримує, а тут Арестович наспівує та заспокоює, ще й у Фейгіна. От давайте розберемося, хто кому Арестович. Ви дивитеся YouTube канал Знай юа. Мене звати Олександр Близнюк. Підписуйтесь на нас та будете знати більше, ніж Арестович. Чи дає право два чи три мільйони підписників вважати, що ти істина в останній інстанції? Мені чомусь здається, що ні. Якщо ти не професор чи академік, який на теорії зуби з'їв, або бойовий генерал типу Залужного. І чомусь мені здається, що такі люди не будуть розкидатися заявами. Але якщо ти представник чи радник, хай навіть безплатний Офісу президента, тоді що? Після страшної ракетної атаки в Дніпрі радник Офісу президента України Олексій Арестович в ефірі з росіянином Марком Фейгіним заявив, що українські сили П П О збили російську ракету Х двадцять два і її уламки впали на житловий будинок. Це призвело до руйнувань та численних жертв. Здавалося, що такого заявив радник Офісу? Адже нагадаємо, що вже в цьому році уламки російської ракети зруйнували будівлю неподалік Палацу України в Києві. Але все б нічого, якби за заяву Арестовича не взялася російська пропаганда. Вони тут же підняли на вентилятор та почали навперебій розповідати, які українські збройні сили погані, вони вбивають своє власне населення з систем П П О. Ну, по-перше, Україна ніколи не використовувала ці системи для атак, виключно для оборони. По-друге, ми з вами дорослі люди і прекрасно розуміємо, що для російської пропаганди достатньо буде невеличкого прецеденту, щоб вони роздули і зробили з цієї інформації фейк. І в підсумку російська пропаганда чомусь постійно забуває вказувати, а хто ж і звідки випустив ці ракети Х двадцять два по українській території. Тобто, з їхньої логіки, якби українське П П О не збивало російські ракети та дрони, то жертв серед цивільного населення не було би. Мені згадалася в такому випадку цитата з відомої байки, яку свого часу написав Лафонтен, а потім переспівали російські байкарі про вовка та ягня. «Ти винен тільки в тому, що хочеться мені їсти». І це не зменшує відповідальності наших українських, якщо вони українські, експертів. Бо в таких випадках краще промовчати, чим городити ось таке. Звичайно, з'явилася реакція від представників наших Збройних сил України та Генерального штабу. В повітряних силах сказали, що українська П П О взагалі не може збивати подібного типу ракети, бо вони летять зі швидкістю звука або навіть більше. І на численних відео видно, як відбувся цей удар.
Але це ще не все. Виправдати Арестовича взявся народний депутат від «Слуги народу», головний закарпатський воєвода та велюроман Микола Тищенко. Він в своєму фейсбуці написав таке. Ну що, від любові до ненависті один крок, так? Вчорашнього кумира мільйонів Олексія Арестовича сьогодні намагаються розіп'яти за його помилку. Так, Олексій не правий, його меседж був помилковий і бла-бла-бла про всі заслуги та про те, що треба би йому такий гріх, м'яко кажучи, вибачити, бо він же ж кумир. Миколі Тищенку відповів в коментарях мер Дніпра Борис Філатов. Пише: «Братан, узбагойся. В мене сьогодні в Дніпрі всі світові ЗМІ. Знаєш, яке питання вони ставлять після того, як вимикають камеру? Так а може ви самі все-таки збили ракету, як говорить Арестович? Передай Льошику паскуді, що він загрався в своїй самозакоханості. Його в Дніпрі, блядіну, ненавидять. Хай приїде та попіариться тут, скотина». Це пише Філатов. Ну, перед цим Арестович і сам написав пост вибачення, який потім видалив, і написав новий пост про те, як йому нема за що вибачатися, бо його взагалі не так зрозуміли, і він мав на увазі, що з усім цим ще треба розбиратися. Рукописи в інтернеті, забув Олексій, не горять. І тепер я собі думаю, ото хлопці намутили та наколотили в інформаційному просторі такого, що самі не можуть розібратися, хто на кому стояв. Але від цього не легше ні тим, хто загинув від ракетної атаки, ні тим, хто залишився без домівок. Бо в цей день Росія здійснила не одну атаку, а на наступний день аналогічний прильот був у Херсоні, в Запоріжжі. Їх обстрілюють, як і Харків, щодня. А також не легше нашим хлопцям на передовій, які гинуть за нас з вами та за Арестовича з Тищенком, щоб їм було легше розповідати всілякі казочки на своїх мільйонних ресурсах і заспокоювати населення. Така, видно, в них робота. Але нам, тим, хто дивиться, варто все-таки фільтрувати те, що нам нав'язують. Я розумію, ви втомилися від єдиного марафону, від того, що нема на що, нема на що дивитися в ящику. Тому підписуйтесь на наш YouTube канал Знай точка ua і будете знати більше. До зустрічі!
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.